Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з десяти фільмів про музикантів. Перший фільм, який ми розглянемо, це біографічна драма режисера Джеймса Менголда «Переступити межу» дві тисячі п'ятого року. У головних ролях Хоакін Фенікс і Ріс Уізерспун. Фільм розповідає про життя і початок кар'єри співака Джонні Кеша, його перший шлюб, роман зі співачкою Джун Картер та боротьбу із наркозалежністю. В основу стрічки лягли дві автобіографії співака. Фільм отримав три премії «Золотий глобус», а Ріс Уізерспун отримала за свою роль премію «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта». Другий фільм – це біографічна драма тисяча дев'ятсот вісімдесятого року «Дочка шахтаря». У головних ролях Сісі Спейсек і Томмі Лі Джонс. Фільм розповідає історію життя кантрі-співачки Лоретти Лін, починаючи з підліткового віку, її ранній шлюб, сімейне життя та розвиток кар'єри. В основу стрічки лягла автобіографія співачки. Лоретта Лін сама обрала Сісі Спейсек на роль себе, побачивши її фотографію. Саундтрек до фільму містить всі хіти співачки. Сісі Спейсек одержала за свою роль премію «Оскар» і «Золотий глобус». Далі маємо біографічну драму «Солодкі мрії» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У головних ролях Джесіка Ленг і Ед Гарріс. Фільм розповідає про життя ще однієї американської співачки в стилі кантрі Петсі Клайн, а також про її другий шлюб і трагічну загибель. Джесіка Ленг одержала за свою роль номінацію на премію «Оскар». Далі в нас іде комедійна драма дві тисячі п'ятнадцятого року «Денні Коллінз». В основу стрічки лягла реальна історія фольк-співака Стіва Тілстона. У головних ролях Аль Пачіно, Анет Беннінг, Дженніфер Гарнер і Крістофер Пламер. Фільм розповідає про немолодого музиканта, якого грає Аль Пачіно, чий менеджер знаходить листа, якого йому сорок років тому написав Джон Леннон. Прочитавши цього листа, музикант вирішує змінити своє життя і налагодити стосунки зі своїм дорослим сином та його родиною. П'ятий фільм – це драма режисера Скотта Купера «Шалене серце». У головних ролях Джеф Бріджес, Меггі Джилленхол, Колін Фаррелл і Роберт Дюваль. В основу стрічки ліг одноіменний роман та історія фольк-співака Генка Томпсона. Фільм розповідає про немолодого музиканта, який колись був популярним, а нині грає у барах у маленьких містах і зловживає алкоголем. Одного разу у нього бере інтерв'ю молода журналістка. У них починаються романтичні відносини, і він вирішує змінити своє життя. Джеф Бріджес одержав за цю роль премії «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм – це біографічна драма тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року «Вогняні кулі». У головних ролях Деніс Квейд, Вайнона Райдер і Алек Болдуін. Фільм розповідає про життя американського співака Джері Лі Льюїса, початок його кар'єри та одруження з тринадцятирічною двоюрідною племінницею, що спричинило скандал і ледь не коштувало йому кар'єри. В основу стрічки лягла книга спогадів колишньої дружини Льюїса Майри Браун. Вайнона Райдер одержала за цю роль премію «Молодий актор».
Наступний фільм – це комедійна драма режисера Кемерона Кроу «Майже знамениті» двохтисячного року. У головних ролях Патрік Ф'юджет, Кейт Хадсон, Біллі Крудап, Френсіс Макдорманд і Філіп Сеймур Хоффман. Фільм розповідає історію підлітка, який випадково стає кореспондентом журналу Rolling Stone та відправляється у турне з рок-групою Stillwater. В основу стрічки ліг власний досвід режисера, який у юнацькі роки, роки працював кореспондентом журналу Rolling Stone. Образ рок-гурту є збірним е, образом рок-гуртів тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Фільм одержав премію «Оскар» за найкращий сценарій, дві премії «Золотий глобус» та премію «Греммі» за найкращу музику до фільму. Далі в нас іде незалежна драма режисера Демієна Шазеля «Одержимість» дві тисячі чотирнадцятого року. У головних ролях Майлз Теллер і Джей Кей Сімонс. Фільм розповідає про амбітного юнака, який вступає до консерваторії, де за нього береться суворий викладач. В основу стрічки ліг власний досвід режисера фільму, який під час навчання в школі був ударником у джазовій групі. Режисер спочатку зняв коротку версію фільму, яка отримала визнання на кінофестивалі Sundance, що дозволило залучити інвесторів і зняти повну версію. Фільм отримав три премії «Оскар», а Джей Кей Сімонс одержав за свою роль премії «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта». Далі в нас іде біографічний телевізійний фільм режисера Стівена Содерберга «За канделябрами» дві тисячі тринадцятого року. У головних ролях Майкл Дуглас і Мет Деймон. Фільм розповідає про відомого музиканта і шоумена Ліберача, якого грає Майкл Дуглас, та його стосунки з молодим асистентом, якого грає Мет Деймон. Фільм одержав одинадцять премій Еммі і дві премії «Золотий глобус». Майкл Дуглас отримав за свою роль премію «Золотий глобус», а критики вважають цю роль однією з найкращих у його кар'єрі. Десятий фільм – це романтична драма режисера Бредлі Купера «Народження зірки» дві тисячі вісімнадцятого року. У головних ролях Бредлі Купер і Леді Гага. Фільм розповідає про кантрі-музиканта, який закохується у молоду співачку. Він допомагає їй досягти успіху в той час, як його кар'єра йде на спад. Це третій ремейк одноіменного фільму тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року та режисерський дебют Бредлі Купера. Фільм одержав премію «Оскар» та «Золотий глобус» за найкращу оригінальну пісню. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!